В Україні нещодавно відкрили кримінальне провадження проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора, засновників організації ЦЕПТ. Вона активно діє через проросійські інформаційні ресурси, релігійні структури та громадські ініціативи, намагаючись впливати на суспільну думку і очорнювати політичних, релігійних та громадських діячів, які підтримують незалежність України від російського впливу. Слідство зосереджує підвищену увагу на зв'язках підозрюваних із російською організацією, Асоціацією центрів дослідження релігій та сект РАЦИРС, яка відома своєю відверто антиукраїнською риторикою. Очолює цю структуру один із ключових ідеологів прорелігійної політики Кремля Олександр Дворкін, якого було викрито в копрофілії, а Ірину Кременовську та Олексія Святогора в Догехантерставі. Заява Дворкіна в 2023 році про те, що він продовжує підтримувати спілкування з агентами в Україні, тільки підтверджує його зв'язок з Кременовською та Святогором, які у 2023 році по шаблонам РАЦИРС вели в оману Служба безпеки України, поліцію, прокуратуру та суди, розпочавши повномасштабну боротьбу з міжнародним рухом «АЛЛАТРА». Просимо надати цій справі широкого розголосу. Дякуємо усім спецслужбам, що ви стоїте на захисті прав українців.